Коротко про медицину в Польщі в цій коробці лежить один аналіз, який обійшовся мені в 10 тисяч гривень в Польщі. Через те, як я погано дихаю, не розумію, що зі мною тут відбувається. Тут жахлива якість повітря, і мені треба було зробити КТ – комп'ютерну томографію моїх легень. І це тут обходиться в 10 тисяч гривень. Саме важливо, я цю коробку зараз знаєте, куди несу на нову почту, відправить в Україну, щоб мені прочитали і зробили розбір. Це тут воно на Діске, поняла, Збережено, і мені треба в Україну відправити, щоб його швиденько мені терміново, просто потрібно буквально на протязі декілька днів, щоб розібрали, подивили, що з моїми легенями. Бо в Польщі, замість того, ну, поміч того, що я заплатив 10 тисяч за те, що просто зробили КТ моїх легень, ще треба чекати до 10 днів, а інколи навіть більше, коли їх дійсно розберуть, і я потім зможу піти з цим розбором до лікаря, і він мені скаже, що робити. Я вже не знаю, як в цій Європі лікуватися. Ну просто на всю Європу тільки Карлові вари є, і все, і больше нічого пролікуватися і все ні в Польщі, ні в Німеччині, так Польща максимально наближена ще колись була до нас по рівню медицини і по швидкості медицини, поки не почали тут оці європейські стандарти появлятися. Тупо в Європі нема де як лікуватися. Якщо ти захворів, молись, хрестись, щоб тебе просто швидка не забрала вже з почти літальним сходом лікуватися. Тобто тут нема попереджувальної медицини, взагалі. я без прикола. Біжу от шасома вечора. Ще якісь відділення працюють до восьми вечора. Зараз термінову посилку буду відправляти в Дніпро, де мені врятували і легеню печінку наші унікальні лікарі. А де мені в Польщі казали, ну якби ви до нас такими пораненнями приїхали, ми взагалі не знали, що робити. І це правда. Вони не знають, що з таким робити. А наші знають і спасають сотні тисячі наших пацанів з такими пораненнями, що в Європі ну ампутують, таке відрізають і так далі. Да, в Європі лікують рак. Дуже важкі захворювання, бо вони коштують до фіга грошей за лікування. Все, що коштує недорого. Вони не знають і не вміють як лікувати. Не знають, не вміють. А в вміють і знають і рятують людей. І така от ситуація. От вам за медицину в Польщі ціни одні з найдешевших насправді в Польщі. На медицину серед цієї Європи, і в принципі якість тут одна з найкращих на всю Європу. Ну по таким звичайним е хворобам, і все рівно, отака ситуація. Ну, От коробочку несу з Польщі відправляю в Україну, тут 10 тисяч заплатив, і ще в Україну треба відправити, щоб швиденько розібрали, бо тут не можуть. От вам коротко. Хоча в Польщі одна з найкращих, повторюсь, медицин в Європі. Отака печальна ситуація з медициною в Європі. Польща не виключена. Плакати чи сміяться від горя, я не знаю, але в Україні. Одна з найкращих медицин в Україні в світі, що б ви навже не казали. От що б ви не казали, як би це не виглядало, але при правильному підході при мінімальній кількості грошей і мінімальній кількості зв'язків ви в Україні можете отримати найкраще лікування в світі, до якого з'їжджали з усього світу на лікування, щоб ви там не казали. І на зуби, і на різні операції, і так далі. З усього світу летіли, включаючи переліт, включаючи проживання, харчування і так далі. Лікування в Україні виходило дешевше, а навіть якщо виходило так само, як за кордоном, то виходило якісніше. Отак, от, от. Поняли?